Друзі, коли я кажу, щось треба тестити, це значить, що я сам ще нічого не знаю. Але коли я кажу, що це фист, то це є фист. І наразі я вам хочу продемонструвати перчатки від компанії FASTHOUSE. Чому? Бо вже сам катаю в них, бо мої колеги так само катають в них. І всі оцінили високу якість, зручність і комфорт. Ось ця модель називається Elrod. Вона з гоночної серії лінійки бренду. Перфорована долоня. Тут силіконові зачепи, сенсорний палець, можна телефоном користуватися. Все ущільнено тут, прошито крепко дуже. Наліпка FASTHOUSE. Має такі розрізи, бачите, в кісточках. Таким чином легко керувати мотоциклом. І ріпстоп тканина легка, міцна. Далі модель Greenhouse. Ці перчатки, по суті, такі самі, але матеріал верху інакший. Якщо там був ріпстоп тканина, то тут такий більш текстильний, звичайний, звичний матеріал. Так само є розрізи в кісточках, сенсорний пальчик, перфорована долоня. І все класно прошито, ці ділянки. Тому раджу спробувати. Дійсно, вони того варті. Є в наявності в усіх розмірах. Прошу на сайт. Раніше я не сильно приділяв увагу перчаткам, бо мені здавалося, що ну перчатки і перчатки. Але чим більше займаюся цим спортом, тим більше розумію, що перчатки грають дуже велику роль. Навіть від легкості керування важелями і до моментів з натиранням мозолів, до вентиляції. Все це виявляється важливо. Вони дають і комфорт, і функціональність, і зносостійкість, і виконують повністю всю свою роль.